Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, яким чином зараз в 2023 році можна купити валюту онлайн, не вдаючись до відкриття платіжних систем, які недоступні для українців, таких як Wise чи інших, без Binance картки, без P2P, без обмежень, які встановлені Національним банком, та майже без комісій. Якщо вам цікаво, поїхали! Перед тим подякуємо всім воїнам ЗСУ, які зі зброєю в руках захищають нас від широкомасштабної агресії Русні, а також всім українцям, які без зброї в руках допомагають ЗСУ донатами. Підтримуйте нашу армію. Отож, відразу до діла. Ми всі знаємо, що не можна купляти зараз валюту онлайн. Національний банк ввів обмеження. Я нещодавно записував відео, я його залишу в підкасті, яке було досить активно обговорювалось вами про те, яким чином можна обійти обмеження Національного банку на P2P перекази з українських карток на іноземні банки, а також яким чином поповнити в подальшому Interactive Brokers. І в основному найбільша була претензія до того, що ані Wise, який був одним з елементом схеми, ані Binance картка для українців зараз, на жаль, не є доступною. Таким чином, способи є, але вони, на жаль, не зовсім прості. І я нагадаю, що схема полягала в тому, що ви з Monobank переказували гривні на WhiteBit без комісії в межах до 100 тисяч гривень. Далі з WhiteBit міняли гривні на USDT, USDT переказували на Binance, і з Binance USDT через євро виводили своєї єврової карточки за допомогою поповнення через мобільний додаток Wise на телефоні через GPay і могли отримати таким чином з гривень до вашого рахунку Wise в євро комісію фактично 0,41 євро, а також по дорозі там приблизно 1 долар, якщо не помиляюсь, в загальному складали всі інші комісії. Таким чином, це був досить вигідний спосіб, яким ви можете з української гривневої картки отримати євро на вашому рахунку у Wise. Але, на жаль, як ми знаємо, знову ж таки, починаючи осені, Wise припинив відкривати для українців картки. І, в принципі, рахунок там дуже і дуже обмежений. Крім того, Binance також не відкриває картки українцям, які знаходяться в Україні. Вам потрібно мати європейську адресу або європейський номер телефону. Таким чином, це вже не зовсім спосіб, який підходить для всіх українців. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що точно підходить всім. Для вас потрібно мати лише Monobank та рахунок на криптобіржі WhiteBit. Чому WhiteBit, а не Binance? Тому що WhiteBit єдина криптобіржа, де можна без комісії заводити гривні напряму з вашої картки. Тобто ви не переказуєте туди через P2P, яке має додаткові ризики. Про те, чому P2P це погано, і навіть коли ви не продаєте криптовалюту, а купуєте, я теж залишав відео, залишу його в підкасті. Так ось, ми з Monobank поповнюємо WhiteBit. Є ліміт 100 тисяч гривень в день, так заявляє WhiteBit, але де-факто, як знову ж таки говорили і в коментарях, і з мого досвіду максимальна сума в один день у вас буде обмежена у 30 тисяч гривень. Далі, після того, як ви гривні поповнили свій гаманець WhiteBit гривнями, ви обмінюєте їх на USDT, і USDT в подальшому обмінюєте на євро, фіатний євро, тобто реальний євро. Далі євро, які в нас є на WhiteBit, ми можемо через SEPA переказ переказати на будь-які реквізити, SEPA реквізити, які у вас є. Так, звичайно, ви можете переказати їх на ваш іноземний рахунок, той же ж Wise, якщо він у вас є. Також ви можете переказати на Zen, на Genome, на Paysera, які відкривають для українців ще досі рахунки. І так, на Wise є політиці про те, що P2P перекази, які пов'язані з криптою, в них заборонені, але перекази з криптобірж, які регулюються в межах Європейського Союзу, вони будуть приймати, і ваш переказ буде надходити саме з литовської компанії, яка має ліцензію Electronic Money Institution, таку саму, в принципі, як і Wise. Тому тут ризики невеликі. Але ще більш цікавим є те, що ви, в принципі, цю валюту з WhiteBit можете і переказати через SEPA в Україну. І в нас є як мінімум три українські банки, які точно мають SEPA реквізити. Це є Кредобанк, А-банк і Monobank. Ну і знову ж таки, Monobank буде досить вигідним тим, що ви можете без особливих проблем в Універсалбанку зняти цю єврову валюту. Так само, в принципі, і в інших, і в Кредобанку, і в А-банку також проблем з зняттям не буде. В Кредобанку, якщо ви на пакеті підвищеному, ви зможете зняти з комісією 0,5%, а в Monobank і в А-банку буде по 1% за зняття. Але валюта, яка у вас є на картці Monobank, вона також більш додає вам гнучкості, тому що ви можете робити відповідно багато переказів за кордон через P2P, використовуючи ту валюту, яка у вас є на рахунку навіть Monobank. Якщо ж ви перекажете умовно на Zen чи Genome, то відповідно звідти ви вже взагалі не обмежені в використанні цієї валюти і можете напряму, наприклад, поповняти ваш рахунок Interactive Brokers. Які мінуси цього способу купівлі валюти? По суті, є два мінуси. Перший – це те, що ви за гривні купляєте криптоактив і в подальшому цей криптоактив продаєте і отримуєте євро. І теоретично, з точки зору Податкового кодексу України, як він написаний зараз і як тлумачиться податкова, будь-який продаж криптоактиву може бути підставою для нарахування податку на дохід з суми, яку ви отримали від його відчуження. Таким чином, з цієї суми, яку ви отримали в євро, ви повинні заплатити ПДФО і військовий збір. Однозначно цього ніхто не робить, але розуміти про те, що такий обов'язок потенційно є, треба усім. І другий ризик – це той, що ви отримаєте кошти, на відміну від схеми, про яку я раніше розповідав, не з своєї картки Binance, яка є іменною відкрита на вас, а з криптобіржі. Тобто тут є надходження від третьої юридичної особи, які також в теорії можуть мати якусь підставу для подальших податкових ризиків. Знову ж таки, це все одно набагато краще, ніж якщо би ви отримали ці кошти через P2P від фізичної особи, тому що в даному випадку у вас є чітка історія того, що ви з гривень отримали євро, а купівля валюти, по суті, згідно податкового кодексу, вона не оподатковується. І якщо у вас ця валюта навіть надходить від платіжної системи, в даному випадку це буде європейська платіжна система, то тут теж би не повинно виникати насправді жодних додаткових податків. Ну і нагадаю, знову ж таки, про всі відомі способи, які є ще купити валюту в Україні. Це відкрити депозит. Депозит можна відкрити онлайн, через 3 місяці ви отримаєте кошти назад. І відмінність, наприклад, купівлі валюти через депозит і цього способу, який я озвучив, це те, що курс на WhiteBit купівлі USDT, по суті, купівлі долара, у вас буде близький до того курсу, який є в обмінниках, тобто приблизно там 39 з чим-то, 40 з чим-то. Якщо ж ви купляєте валюту на депозит і готові 3 місяці чекати на те, що банк її повернув, то ви отримаєте курс, який близький до 37,45. Різниця між купівлею валюти через депозит і купівлею валюти вже сьогодні через WhiteBit буде у вас складати приблизно 6-7% плюс-мінус, враховуючи всі комісії. Важливо наголосити, що багато дуже коментарів пишуть про те, що валютні депозити можуть повернути гривні. Ні, це зовсім інший вид депозитів, ви все одно отримуєте тверду валюту, ту, яку ви відкривали депозит. Крім цього, нагадаю, що якщо у вас немає ще досі рахунку в Izibank і ви би хотіли заробити 150 гривень, то посилання є у описі до цього відео. Для кого корисно, можливо, бути купівля валюти все-таки не через депозит чи обмінники, які є зараз доступні готівкові, а саме таким способом, це для тих переважно осіб, які не в Україні або не хочуть мати справу з готівкою, або їм потрібна валюта вже зараз, і навіть з мого кола знайомого є випадки, коли, до прикладу, волонтери збирають кошти в гривні, і їм потрібно їх витратити в валюті. Так, є обмеження Національного банку, які дозволяють ті чи інші товари закуповувати з гривневих карток, купляючи валюту, але насправді не всі банки йдуть на зустріч, і тут дуже вже є велике питання, яким саме чином пояснити, що це просто фізична особа, яка купляє товар, який має призначення, можливо, військове, все-таки повинна його конвертувати в гривні. Тобто цей механізм насправді непростий, і для таких випадків також може бути актуальним купівля от такого способу валют. Ну і, звичайно, всі ті, хто просто проживає за кордоном, але залишається з зарплатою в Україні чи має бізнес в Україні. І наостанок лайфхак, яким чином можна без відсотків зняти євро, якщо ви маєте його в Європі і хочете переказати в Україну. Найкращим способом буде для вас, так як ви в Європі, відкрити в рахунок в системі Wise і з Wise переказувати на Приватбанк універсальну картку, тобто кредитку, яка буде в пластику відкрита в доларі чи в євро. Її фізично отримувач повинен відкрити тут в Україні, відвідавши відділення. І в такому випадку ви не будете сплачувати комісію за зарахування коштів, яку би ви сплачували при переказах на інтернет-картку або на картку для виплат. Але з універсальної картки, переказуючи валюту на картку для виплат для того, щоб зняти без комісії, у вас буде фіксована комісія всього 50 гривень. Тому максимальна комісія за зняття у вас буде по суті 50 гривень, а комісія за переказ з Вайзу на Приватбанк буде становити фіксовано там приблизно 3 євро чи 3 долари. Таким чином ви отримаєте можливість фактично без відсотків зняти вашу валюту у євро чи навіть у доларі, якщо у вас буде переказ з Вайзу на картку універсальну Приватбанк. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, будь ласка, залиште йому лайк, коментар, підпишіться на канал, щоб я міг записувати більше нових відео. Дякую за увагу. З вами був Тарас. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!